Від Гуринівки до Росії майже вісім кілометрів. Мешканець прикордонного села Григорій Москаленко каже, він та його односельці намагаються жити звичним життям, утримують господарство та обробляють землю. Додає, попри обстріли, покидати домівку не збирається.
Ні, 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 ні. Даже якщо, ну, ніде жити буде, може, будемо в підвалі жити, але з села я не хочу покидати. Всі люди живуть у кожнодневному страху. О. І що там скривати? Вони бувають кожен день. Десь учора п'ять разів такі сильні вибухи були. О. Ну, ну, в принципі, в принципі, кожний день ми живемо у напрузі. Страшно, да, страшно. Мені вже чи страшно, чи ні, да мені вже і не страшно. О. А страшно і за дітей, за внуків, за правнучку.
Чують вибухи у Гуринівці щоденно, розповідає пан Григорій. На слух визначає постріли та влучання. Чоловік ділиться мрією.
Щоб у кожній сім'ї був добробут, щоб усі люди дружили. Усі. Ну тільки не з східним, північно-східним сусідом. Мабуть, пройдуть <clears throat> століття, і ми ніколи не зможемо забути і простити їм. Вибачте, <laughs> ну.
Понад п'ятдесят років мешкає у Гуринівці пані Наталія. Про життя поруч з Росією жінка розповідає.
Сказати, життя ще можна сказати і ні. Обстріли то ми чуємо і чуємо кожен день, чуємо, то поряд чуємо, то був один випадок, що і недалеко до села прилітало. Ми були на роботі, але в нас обідня перерва була, ми вийшли на обідню перерву. Ми не зрозуміли зразу, що це таке було, бо це якісь секунди, свист, потім вибух, дим. Ну, налякані дуже були. Також перед селом і як в нас комбайни молотили, також були вибухи. Шахеди ми чуємо і вночі часто чуємо, що гудять, летять.
Пані Тетяна каже, зі страхом чекають ночі, бо саме тоді росіяни атакують найчастіше. Від обстрілів мають свій алгоритм порятунку.
У мене двоє онуків, щоб діти цього не чули і, ну, менш травмували. Стараємося це обігрувати. То ми тренуємося, то ми ще щось таке, то, то ми по картошку в погреб полізли. Ну, в общем, якось страшно, звичайно, страшно. Днем якось не так вдень, а от вночі Вночі, звісно, коли тривога, так і виходимо. Хтось обов'язково виходить і на вулиці, хто по чер- коли як по черзі, коли, особливо коли летять шахеди, ми ж їх чуємо. Ми чуємо шахеди, ми чуємо ракети. Ми зараз уже знаємо, ми зараз уже розуміємо, де це, наскільки це далеко, наскільки це близько, чи нам можна в дворі ходити, ну, грубо кажучи, чи треба біля підвалу бути. Ми вже це розуміємо, знаючи всі, всі правила, але ж життя не стоїть на місці.
Тетяна поєднує роботу у місцевій бібліотеці з організацією спортивного дозвілля для дітей.
І якщо треба побігати хлопцям у футбол, відкриваємо будинок культури, займаються, там тренажери стоять. У нас ще є люди, які, яким ну, вкрай необхідно заняття на тренажерах, бо вони дуже погано ходять. Все в телефонному режимі.
У селі немає магазину і не ходить транспорт, проте людей, що виїхали через вторгнення, небагато, розповідає староста Гуринівського старостату Юлія Яценко.
Але по селу я скажу, що вони від'їжджають, приїжджають. З початком вторгнення цього дуже лячно було людям тут жити. Люди почали виїздити звідси. Виїздити, шукати собі десь прихисток. Потім вони повер... почали повертатись. Люди дуже працьовиті, вони на своїх землях, на власних, побудували теплиці і працюють.
Двічі на тиждень до Гуринівки привозять продукти. Працює фельдшерський пункт. У селі залишається жити близько сотні мешканців, розповіла Юлія Яценко. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.